Алілуя, алілуя, вітаю, народ Божий. Бог любить тебе, як завжди, Бог тебе любить, і Він в цьому не змінюється. І Біблія каже в посланні до євреїв, що є початки навчання Христового. Там написано, що це віра в Бога, це відвертання від гріхів, це навчання о хрещеннях, о суді, о воскресінні мертвих. І ще є дев'ять базових фундаментальних істин в новому заповіті, ну і вони всю Біблію охвачують. Тобто це не означає, що це тільки ці є істини. Ну, це базові фундаментальні істини, які об'єднуються з друг другом, які доповнюють друг друга, які витікають друг із друга. І перше – це реальність відкуплення. Відкуплення – це говориться про те, що Ісус заплатив повну ціну на уровні духа, душі і тіла. Реальність відкуплення – це говориться про те, що Бог зробив все для того, щоб ми були Його дітьми, щоб повернути людей до себе, щоб люди могли прийняти сьогодні Його любов. Далі є реальність праведності. Праведність – це дар, який ми приймаємо вірою. Це дар, це не те, що ми заробляємо. Праведність по вірі. Потім йде реальність цілісності і чесності Слова Божого, саме записаного Слова, яке вже нам дано в Біблії. І це є сьогодні основання для віри, для будь-якого служіння. Потім йде реальність перебування в нас Духа Святого. Кожен народжений згори має в собі Духа Святого. І Дух Святий веде нас, наставляє нас, свідчить нашому духу, дає знати нам дароване від Бога, допомагає нам молитися, відкриває Слово Боже. І з цього витікає реальність спілкування з нашим Батьком, з нашим Небесним Отцом. Тобто спілкування, коли ми можемо казати щось Отцю, і Отець Небесний каже нам. І перш за все, Бог каже нам через своє Слово. Бог каже нам через свідоцтво Духа Святого нашому Духу. Бог каже нам через прояви Духа, через служителів, через друг друга. Бог нам каже. Далі йде реальність влади імені Ісуса. В імені Ісуса є власть. Потім йде реальність господства Ісуса. Він Господь, Він голова церкви, Він автор нашої віри, Він той, хто дає життя, хазяїн життя. Потім йде реальність того, що ми були дійсно відкуплені від прокляття, яке є на землі. Прокляття – це зло, це розруха. Ми дійсно можемо сьогодні народжуватись згори. Ми були відкуплені від прокляття, гріха, духовної смерті. Ми можемо обновлювати сьогодні свій разум. Ми можемо сьогодні прийняти зцілення для свого тіла. Ми були відкуплені від прокляття. Ми можемо приймати захист від Бога. І дев'ята істина – це реальність влади віруючого. Віруючого є влада. Во ім'я Ісуса. Амінь.